Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над комплектом ремень Долг М3 і м'який погон. Все зроблено в чорному мультикамі. Використовувалась 500 кордура, мультикам чорний американського виробництва, стропа Мердок американська в чорному мультикамі. Вона зшита із звичайною українською дуже якісною стропою, тому що Мердок, ну, вона м'яка. Для ремня потрібна жорсткість. Тому зшиваю, граюся, бачите. Ремень буде використовуватися на гладкоствольної рушниці вертикалка. Ось. У клієнта нема антабки. Відпало чи що, не знаю. Тому попросив зробити обхват, за стволи буде чіплятися. Ось. І обхватом за шийку приклада. Ось цим. І буде використовуватися на зброї. На цьому, собственно, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую, до побачення.